О! Гарна покльовка, гарний окунь. А я вже казав, що тихо. <laughs> Розчепився, паразит. Але класно. Я задоволений. Супер, супер. Тут очерет. І немає такої можливості його помучити, спокійно вивести. Треба трохи форсувати події. А от окуня, коли форсуєш, ви знаєте, що в нього губа не настільки дуже крепка. І може розірватися. Якщо він не заковтнув, ви його не забили йому гачок піднебіння або в язик, то він розщепиться, скоріш за все. Походу, знову непоганий був. Так, добрав. Ось такий красавчик. Ну, це невеликий. Супер, іди підростай.